Вітаю! Ваше енергетичне наповнення сьогодні. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. <clears throat> Зараз усе вам розкажу. Так, <clears throat> руна Урус показує, що, можливо, десь самопочуття трішки може підвести, тому що в перевернутому положенні випала. Через це, можливо, зупинка в чомусь, <clears throat> зупинка в діях в певних <clears throat> ситуаціях. <clears throat> Також рух не дуже інтенсивний, ну, так як тут зупинка, то тут і рух <clears throat> не відбувається в тому напрямку, який би вам хотілося, щоб це все інтенсивно відбувалося. Руна Гебо показує партнерство. Так. Е, ага. Руна Кеназ показує енергії благодатні, силу, впевненість, яскравість, активність, креативність, е, феху, руна грошей, матеріальних благ. Тобто у вашому житті сьогодні в матеріальному плані все буде добре. Зі здоров'ям будуть невеликі, можливо, десь, десь якісь можуть проблеми програтися. Загалом ситуація буде повільно розвиватися навколо вас, але у вас достатньо енергії. Енергії, я думаю, ця енергія буде спрямована на пару, на вашу, на партнерство. Всередині в нас руна Тейваз, яка каже, що ви будете йти до своєї цілі впевнено, наполегливо, бо ви воїн за своєю натурою, хто б ви не були, чоловік чи жінка. І також у фінансовій сфері у вас сьогодні теж все буде добре. Ну, ось такі енергії вашого сьогодення нам показали руни.